Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава тим, хто нині захищає Соледар, Бахмут, всю ділянку фронту, надто на Донбасі. Дякуємо вам, хлопці і дівчата. Героїчні бої тривають. Не вірте на даний момент фейкам Російської Федерації, які не відповідають дійсності. Адже дійсно акцентую на даний момент, ми не можемо заявляти, і Пентагон підтверджує, що немає інформації про те, що росіяни 100% контролюють Соледар. Це такий вступ. Але відео сьогодні моє присвячене каналам, про які ви мені пишете в Телеграм Соколова. До речі, підписуйтесь, так само, як і на YouTube канал Соколова, аби щодня отримувати новини. І я вирішила раз на тиждень відповідати на ваші запитання, для того, щоб між нами існував такий ченч. Ви ставите питання, які вам цікаві, я роблю відео на цю тему. Ви сьогодні питали зранку мене в Телеграмі з приводу каналів Медведчука, мовляв, як вони повертаються, рефрешуть в історію під назвою «Канал міжнародних новин», саме так він себе позиціонує, називається Ukraine World News. З 22 січня телеканал, який буде існувати на базі колишнього четвертого телеканалу, ліцензійно і частотно. Нагадаю, четвертий канал доволі був проукраїнський довгий час і сповідував принципи фрагментарно партії «Свобода», тому що один із власників цього телеканалу якраз був топ-інвестор партії «Свобода». Ми навіть виходили з проектом «Соромно» рік на цьому телеканалі, де була повна свобода слова, інформаційна політика редакційна, проукраїнська. Ну, тобто все було нормально для роботи чесної вільної журналістики. Потім цей телеканал був куплений паном Ковальовим. Нагадаю вам, що четвертий канал після купівлі пана Ковальова переформатувався і став каналом, який ну, фактично сповідував принципи партії «Слуга народу» у всіх своїх проявах. Ну, такий проявах, такий кишеньковий канал, та? Ви знаєте, як це робиться, коли політичні різні сили хочуть мати свої рупори в ефірі. Зараз цю функцію частково, інколи більшою, інколи меншою мірою виконує телевізійний марафон. Так от цей канал Ковальов тоді придбав, депутат від партії «Слуга народу», але почалася війна. І під час війни Ковальов, чи то був до того, думаю, що був, чи то вирішив прийняти сторону Російської Федерації. Я думаю, що, скоріш за все, він був таким довгий час, що зайвий раз доводить не надто розбірливість партії «Слуга народу» в обранні своїх претендентів на депутатські крісла. Він виявився зрадником і почав записувати відео з Херсонської області, де підтримував бойовиків, терористів після повномасштабного наступу Російської Федерації на територію України.
Ну, йшов час, Ковальова РНБО, ну, по-перше, спочатку він перестав бути депутатом, потім йому там висунули купу різних статей, зняли з нього депутатські повноваження, держзрада, ну, а потім смерть. Просто Ковальов був вбитий на території тимчасово окупованої Херсонської області. Ну, і як ви думаєте, куди пішла ліцензія і право власності на телеканал? Правильно, державі, тобто нам з вами. Але чомусь так сталося, що у власність Держкіно пішла ліцензія і право на користування цією кнопкою четвертого каналу. Ну і проходить час, досить небагато, всього там більше ніж півроку. І стається так, що у цієї частоти, у цього каналу з'являється новий власник. І звуть цього власника Віталій Кропачов. Я по своїх джерелах дізналася, хто такий пан Кропачов. Це людина, яка народилася на Донбасі, в місті Торез Донецької області. Зазначу, що ця людина була одним з найкрупніших бізнесменів Донбасу, різними холдингами керувала, пов'язаними із видобутком вугілля. Ну, тобто шахтарський край, шахтарська бізнесова жилка у людини є, відповідно, гроші були і є на даний момент. Я не знаю, чи копальні, які є на тимчасово окупованих територіях, належать до його власності. Я думаю, що це треба розслідувати. Наскільки мені відомо, навіть відомі вам бізнесмени на всю країну приховують цей факт, що їхні копальні там є, тобто вони існують на окупованих територіях, записані на підставних людей, ну і підставними людьми контролюються там на території Донбасу. Точно знаю одного такого на території Луганської області. Так оцей пан Кропачов став новим власником. Невідомо, скільки йому обійшлася купівля цього телеканалу, адже цієї інформації ніде немає. Тому моє звернення нині до Держкіно, якщо зараз хтось буде дивитися цей ефір, або до народних депутатів. За яку суму Держкіно був придбаний цей телеканал? Скільки держава наша виграла за рахунок цієї угоди? Що, в принципі, викликало у всіх супротив. Супротив, ну, такий суто ідеологічний, викликало те, що технічним директором цього новоствореного телеканалу Ukraine World News і головним редактором стали люди, які до того мали стосунок до телеканалу 112 Україна і до телеканалу NewsOne. Відповідно, технічний директор зі 112-го, NewsOne головний редактор. Чому це може бути небезпечно? Ну, передусім, з точки зору просто моралі, люди, які працювали на Медведчука довгі роки, і в тому числі, коли Медведчук зі своїх помийок ніс політику редакційну, а я зазначу, що головний редактор цього телеканалу, от, наприклад, з NewsOne працювала не тільки на Медведчука, але й на Мураєва, тому що NewsOne належав Мураєву, і наш належав Мураєву, і всі вони працювали в одній зв'язці, тобто переходили з інформаційного каналу одного на інший. І таким чином ми маємо зараз війну повномасштабну і виникнення телеканалу звідкись, на якому працюють люди Медведчука, ну можемо сміливо говорити, Медведчука. Люди, які працювали під час Медведчука, для мене люди Медведчука. Ну, от Наташа Влащенко, наприклад, людина Медведчука. Якби вона не фоткалася на фоні пам'ятника Степана Бандери, вона все одно лишається людиною Медведчука, тому що вона довгий час працювала на нього і створювала небезпеку, не тільки інформаційну, але і безпеку всій країні, ну, зі всіх можливих боків. Тому що ті, хто як на наживку мав їхню інформацію, а потім вівся на неї, здавали українські позиції, наприклад. Ну, наприклад, десь там, може в Києві, а може на Донбасі. Завдяки їхній риториці, яка лунала. Тому ці всі люди мають бути притягнуті до відповідальності. Але з приводу Кропачова я зазначу, що в його біографії є кілька моментів, які, на мою думку, не можуть свідчити про однозначну позицію його, пов'язану із тим, що це, мовляв, канал, франшиза там медведчуковських ЗМІ. Ну, перш за все, мої знайомі, вихідці з Донбасу, буквально кілька хвилин тому з ними говорила, повідомляють, що ця людина так дійсно мала співпрацю з партією регіонів і довгий час перебувала на території Донбасу, але ця людина є ворогом місцевих олігархів, якщо їх можна так назвати. Ця людина була ворогом Олександра Януковича, старшого сина президента-втікача, колишнього нашого, прости господи, Віктора Януковича. Ну і він фінансував один із батальйонів. Спочатку цей батальйон називався «Шахтарськ», а потім він був перейменований в батальйон «Торнадо». Пам'ятаєте, з не дуже такою доброю репутацією, але тим не менше це батальйони, які воювали на боці України. І частину із них, із цих хлопців, які воювали, я знаю, давно не спілкувалася, але в 2014 році Була з ними знайома. Ось, тому на даний момент стверджувати, що ми будемо мати канали Медведчука в новому варіанті, я не буду, адже за заявою інвесторів цього телеканалу вони максимально відхрещуються від обличчя журналістів Медведчука, мовляв, взяли в свою команду цих людей, бо вони технічно дуже гарно виконували свої обов'язки, коли ще працювали на цього зрадника. <laughs> З моральної точки зору це все треш. З юридичної наразі ми не маємо ніяких ознак того, що порушуються якісь конституційні права. Але я хочу, щоб ви всі розуміли, що ми маємо слідкувати, тримати руку на пульсі подій. Якщо 22 січня ми побачимо телеканал, який буде реально калькою того, що робили Мураєв, Рабінович, Медведчук, Кива і всі решта, ми маємо про це голосно сказати. Тому що якщо у нас є в кодексах в різноманітних стаття Держрада і опція загроза національній безпеці, і інформаційно ці канали будуть її нести, ми маємо про це голосно сказати. І ці канали мають бути позбавлені ліцензії, а їхні власники притягнуті до відповідальності. Ось така от історія. Тому на даний момент все, що вам можу сказати, це давайте дочекаємось 22 січня і побачимо, що представляє цей канал собою насправді. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую всім вам за підтримку. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашими новинами на телеграм-каналі Соколова і ставайте нашим патроном. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в чесну журналістику. Ми ні від кого не залежні і хочемо, аби ви знали правду. До зустрічі. Па-па.